Рейки-медитація зцілення родової системи. Для прийняття медитації ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Моя родова система повністю зцілена. Всі енергії мого роду, які йдуть до мене, наповнені благостю і можливостями. Жіночі і чоловічі програми зцілені енергією рейки. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як енергія ніжно окутує тебе. Чистою світлою енергією, ти наче в золотому коконі. Ця енергія тече до тебе з вищого джерела. Вона проходить через твою маківку, заповнює все твоє тіло, заповнює все твоє енергетичне поле, все навколо тебе. А енергія твого роду приходить до тебе через енергію землі, через енергію підтримки, нових можливостей, ідей. Твій рід тримає тебе, він завжди з тобою, він дає тобі опору. І уяви, як ти стоїш в центрі свого роду. За тобою нескінченний ланцюг жіночого роду і нескінченний ланцюг чоловічого. Ти живий міст між ними. Ти міст теперішнього. Ти втілення кожного з них, проявлення кожного з них. І звернись подумки до жінок свого роду. Я бачу вас. Я вдячна вам за життя. Я вдячна, що ви передали мені мої знання, мою силу, моє життя. Нехай сила енергії зцілює біль, який ви носили. Нехай любов замінить страх. Нехай свобода замінить обмеження. Я обираю бути вільною і дозволяю вам бути вільними. Тепер ви вільні. Всі обмеження, які були на вас, зцілюються.
І відчуй, як енергія життя проходить через тебе до всіх жінок твого роду, зцілюючи кожну, наповнюючи їх. Основа їх існування – це не білі страждання, не історії болю, розставань, втрат, а історії любові, наповнення, радісні моменти, здійснення їх мрій. Це тепер на поверхні, це тепер є головним, бо в кожної з них були щасливі моменти, моменти любові, моменти тріумфу, моменти, коли вони дійсно були щасливі. Всі жіночі лінії очищені, зцілені, наповнені. Вони звільнені від всього зайвого і непотрібного, як і ти. І дай собі відчути це. Відчуй, як це зцілення відбувається, відчуй його в тілі, відчуй його на енергетичному рівні, побач його в своєму роду. Дай цьому статися. А тепер звернись до всіх чоловіків свого роду. Я бачу вас, я вдячна за силу, яку ви передали мені. Нехай світло енергії, сила енергії зцілить вашу втому, ваші страхи, вашу провину. Я дозволяю вам бути собою. І дозволяю собі бути собою. Я зцілюю кожен біль, кожен програш, кожну невдачу, кожну втрату і розчарування. І наповнюю вас почуттям сили, знань, можливостей і безмежне почуття любові, яке було в кожного з вас.
І побач, відчуй, як всі чоловіки твого роду очищуються від негативних програм. Відчуй, як енергія проходить через чоловічу лінію, легко, вільно, з любов'ю, наповнюючи кожного з них, нагадуючи кожному, що їх життя було наповнене щасливими моментами, а не тільки болем і втратами. У кожного з них були моменти власних перемог, проявлення власної сили, відчуття себе на своєму місці і відчуття себе собою. І тепер воно живе в тобі. Відчуй, як чоловіча лінія твого роду зцілюється. Всі чоловіки твоєї родової системи зараз зцілюються. Це іде через тебе. Відчуй це в тілі, в твоїй енергії. Побач це. Дай цьому статися. Наш рід – це не лише предки у фотографіях і спогадах. Це потужне джерело енергії, яке постійно тече через нас. Через кожного з нас рухається лінія життя, у якій закладена мудрість, витривалість, любов, досвід і сила багатьох поколінь. Всі знання нашого роду є в нашій родовій системі, і ми можемо отримати їх, ми можемо звернутися до них. Навіть якщо історія роду не завжди була легкою, навіть якщо ти не знаєш усіх імен, енергія роду живе в тобі, і вона готова підтримувати тебе. Коли ми звертаємось до роду з повагою, з вдячністю, ми ніби відкриваємо канал. Ми з'єднуємось з ресурсом, який допомагає нам відчути опору, відновити цілісність, зцілити те, що боліло поколіннями. Сила роду – це глибоке коріння, яке тримає тебе впевнено, навіть коли навколо шторм. І коли ти зцілюєш себе, ти зцілюєш увесь свій рід. Ти точка нової історії. У тобі поєднуються сотні доль, і саме ти несеш оновлення. Вдихни світло, видихни любов, вдихни свободу і видихни. Відчуй себе вільно.
Побудь у цьому стані ще трохи. Відчуй спокій, тепло, вдячність. Відчуй, як твоя родова система наповнює тебе, як вона змінює тебе, а ти змінюєш її. І дай цьому статися. А тепер ти можеш повільно повертатися. Відчуй своє тіло, поворуши руками, ногами, розплющи очі. Ти можеш впевнено йти в цей світ, проживати своє життя, бо за тобою міцна опора твого роду, твоєї родової системи.